Продається такий пижик, бус п'ятнадцятого року випуску. Оригінальний пасажир, дев'ять місць. Телефончик продавця є. сімнадцять двісті. Такий бусик продається, кого цікавить. Renault Kangoo. Зелений колір. Дев'ятий рік, бензин один і шість, сім вісімсот. Контакти є, телефон продавця. Кого зацікавив такий Kangoo, телефонуйте. Volkswagen Touran продається. Шостий рік, газ, бензин, два нуль, шість вісімсот. Газ метан. Так, гольф буде окреме відео на каналі. Шкода Октавія А п'ять на сталевих дисках. Дев'ятий рік, бензин один і чотири, шість п'ятсот. двісті двадцять вісім тисяч пробігу. Шкода Фабія. Фабія на автоматі один і шість, бензин двісті чотирнадцять пробігу, сім сімсот. Телефончик є, ви бачите на екрані. Фабія така. Ми, до речі, знімаємо на трошки іншому майданчику, він тут понад дорогою стоїть. Так, гольфи. А, це п'ятий гольф. Так, бо буду сьогодні окреме відео по шостих, сьомих гольфах. Тому хто шукає собі шості, сьомі гольфи, то буде окреме відео. Одного познімаємо. П'ятий шість п'ятсот, дев'ятий рік, один і чотири бензин. Телефончик є. Далі чорний. П'ятий також універсал.
Ви ж розумієш, ліво не стоїть.
Також універсал. Восьмий рік, один і шість бензин, двісті двадцять пробігу, шість сімсот. Телефончик є. Так, от такі. Два гольфа білих стоїть, продаються. Далі у нас два Passat, Б п'ять і Б шість.
Так, Б п'ять Passat. Четвертий рік, один і шість бензин, пробіг двісті шістдесят вісім, чотири сімсот. чотири сімсот, контакти є продавця. Такий Б п'ять, чотири сімсот. Він каже блогер капсула часу. дві тисячі четвертий рік. Далі у нас дві тисячі шостий рік. Б шість. Б, так, Б шість. Так, вантажівочка така приїхала. Б шість, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, шість п'ятсот, сто тридцять шість пробігу. Так, за дев'ятнадцять років на автомобілі, має пробігу сто тридцять шість тисяч. Ось такий універсальчик продається. Що було цікавий, такий Б шість. Далі Renault Scenic. Продається такий Renault Scenic. Нічого нового. П'ятий рік, один і шість бензин, сто п'ятдесят п'ять пробігу, чотири дев'ятсот. Такі бюджетні автомобілі нам сьогодні попадаються. Хтось мені писали в коментарях, що я знімаю дорогі машини. Показую дешевші. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся на ці дуже цікаві відосики про наш відпочинок, про продаж автомобілів. дві тисячі шостий рік, бензин один і шість, сто двадцять тисяч пробігу, чотири дев'ятсот. Він код не скидаю, кого цікавить, телефон, телефон продавця і домовляйтеся, перевіряйте автомобіль на момент скручення пробігу. Сценік продається чотири дев'ятсот. Далі Renault Kangoo. Renault Kangoo. вісім дев'ятсот дванадцятий рік, один і шість бензин, двісті тридцять вісім. Так. B M W X п'ять. Далі у нас продається B M W X п'ять. Так, це у нас дванадцятого року. двадцять тисяч двісті п'ятдесят один пробігу. Ось така беха за двадцять тисяч продається. Омивачі фар, туманки. Ось такі круті легкосплавні диски, шини в гарному стані, ще нові, не з'їжджені. Далі у нас Mercedes продається дві тисячі сьомого року випуску. п'ять вісімсот п'ятдесят він коштує, пробіг двісті сімдесят тисяч, Б сто сімдесят Mercedes.
Дальше Volkswagen Golf Plus. дві тисячі восьмий рік, шість тисяч сімсот. один і шість бензин. Пробіг має двісті дванадцять тисяч. Так. Ще один Golf Plus. Сьомий рік, один і шість. Об'єм двигуна, двісті тридцять шість пробігу, шість тисяч двісті. Renault Трафік. Такий Максі база. шістнадцятий рік. двісті сорок вісім пробігу, ціна не вказана, є телефончик вісім плюс один. Кого цікаво, телефонуйте. Renault Scenic. Scenic. Шостий рік, чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Бензин один і шість. Телефончик зверху є, Володимир залишить. Для зручності, хто не з Луцька, телефонуйте до Володимира, домовляйтесь про зустріч. Далі продається Kia Sportage. Ось такий ціну, телефон продавця. Шостий рік, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Повний привід, рідна фарба. Кого цікавить така Kia, телефонуйте до продавця. Hyundai i тридцять. Продається такий Hyundai i тридцять. одинадцятий рік, шість тисяч двісті, двісті шість пробігу, один і чотири бензин. B M W першої серії, дев'ятий рік, два нуль бензин, пробіг сто вісімдесят одна тисяча, автомат не фарбований. Так, ми зараз залишив контакти, дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят. Кого цікавить, телефонуйте.
B M W п'ять. Написано на оголошенні. Така бешка продається. Кого цікавить. Така модель, автомат, двісті три тисячі пробігу, два і нуль дизель, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контакти продавця є, кого цікавить, телефонуйте. Така красунька продається. Далі туранчик. Volkswagen Touran. Ось такий продається. один і шість дизель, автомат, двісті двадцять п'ять пробігу, вісім триста дев'яносто дев'ять. Показую контакти продавця. Хто не з Луцька, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. Він код продавець вам скине. Не думаю, що це якийсь секрет. Далі ще п'ятий гольф універсалі продається. Сьомий рік, один і шість бензин, є газ, шість сто. Телефончик є. Так, отакий гольф. один і шість бензин, універсал, п'ятий. Видно собі легкосплавні диски. Все, хороша резина, я дивлюся.